Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і я вже не знаю, третій раз перезаписую це відео, тому що до останнього улюбленого епізоду в Уліссі, вісімнадцятого, який ми зараз будемо розбирати з вами, мені дуже важко підібрати якісь слова, тому що це просто мій най-найулюбленіший епізод, і я хочу вам його якось описати, розповісти, про що він, мої враження, тому що я закінчила читати Улісса от в такому виданні, але дуже важко піддається вісімнадцятий епізод «Чистий потік свідомості Моллі» якомусь опису, якомусь переказу. І хто читає Улісса зараз, чи тільки починає, чи хоче, приєднуйтеся, не пожалійте і дійдете от до цієї фіналочки, і ви просто вау, вау, вау! Давайте подивимося, що про цей епізод говорить нам схема Гілберта Лінаті. Епізод Пенелопа. Чому Пенелопа? Тому що дружина Одіссея Пенелопа чекала на нього двадцять років і не мала від нього ніякої звісточки. Так само Моллі чекає нашого Блума у себе, ну, у їхній спальні, там, де вони сплять разом. Після того, як Блум мав такий мандрований <laughs> день, скільки він всюди побував, ми з ним розпрощалися, він розібрався, лягнув, заснув. І тут ми перебираємося у вісімнадцятому епізоді до Моллі, до її думок, до того, що відчуває ця жінка, жінка е, Блума, про що вона думає, коли намагається заснути перед сном, от всі думки, які проносяться у неї в голові. Сцена ліжко, час безкінечність, орган тіло, символ земля, техніка монолог жіночий. Так, що ще? Також колір. Спочатку колір чумацького шляху, потім колір нового світанку. Ми розуміємо, уже наступає, ну, вже наступила п'ятниця, а не четвер, уже сімнадцяте червня. Техніка, монолог прийняття неминучого, значення старі сни, орган, жир. Оцей монолог – це самий жир, самий сік. Найкращий розділ, мій найулюбленіший, і тому що він найвідвертіший, тому що те, що подобається Моллі, ми зараз про це будемо говорити, з одного боку і деякі твердження скептичні, я не погоджуюсь, але це дуже відверто все розказано, і це навіть мені легше читається, тому що я згадую монолог Стівена, він був такий інтелектуальний, з якимись алюзіями, я не все розуміла, монолог Блума такий е, дуже короткий, а монолог Моллі чистий, класний потік. Мені дуже подобається структура, якщо це можна так сказати, <laughs> цього епізоду. Без пунктуації, собі коли хочеш, тоді й розставляй, але ви зараз все зрозумієте, які тут, як тут можна подробити її думки, які тут є підказки, слова, щоб вам було легше їх подробити, і що Це крутий епізод, дуже крутий. Просто муа-муа-муа. Давайте будемо розбирати і вчитуватись у самий текст. Я собі занотувала деякі епізоди з її потоку, про які вона думає, які мені найбільше сподобалися. Давайте побачимо на прикладі, як буде плити думка Моллі, яка її структура, якщо це можна так сказати. От маємо сторінку сімсот десять і читаємо. Мулвей, від нього найперша звісточка. А яка найперша звісточка? Ви зразу такі. Але ж це було попередніх, поперед, на попередній сторінці, коли вона говорила про, про лист. От вона писала: «Хочеться, аби хтось написав мені любовного листа. Від нього було не дуже, але тепер я йому сказала, він може писати все, що захоче, твій навіки Г'ю Бойлан». І вона згадує, що далі ми читаємо Мулви, від нього найперша звісточка, тобто найперша звісточка оцього любовного листа. Ідемо далі. Е, хочеться від нього найперша звісточка. Я вилежувалась того ранку в ліжку, а місіс Рубіо принесла його листа, ну, тобто цього любовного листа, так, про який вона думала раніше. Тут він раптом підхопився, і ми розуміємо, що це попередня думка, що ми розуміємо Моллі. Його листа разом із кавою та й заклякла стоячи. Я попросила її подати мені і показала на них, не могла згадати слово «шпилька», щоб відкрити конверта булавкою. А уперта бабусенція, вони ж у неї перед самим носом. Далі такий, так би мовити, стоп, якщо це так можна сказати. Далі вона від цього листа, якого їй принесла місіс Рубіо, переходить до опису місіс Рубіо, і вона каже: перед самим носом, з цим її жмутом накладного волосся, тобто ми бачимо зовнішність як місіс Рубіо, з цим її жмутом накладного волосся хизувалася своєю вродою, а сама страшна, мов смертний гріх, і вже літ під вісімдесят чи під сто. <laughs> Замість обличчя суцільна сітка зморшок. Далі стоп. Далі думка Моллі чогось взагалі переходить у якусь політику. Після зморшок місіс Рубіо вона далі каже, із усією своєю релігійністю давила на всіх, бо не могла стерпіти, як це на Атлантичний флот припадає половина кораблів цілого світу, і британський прапор тріпоче тут навсупереч усім її карабінерам, а все завдяки тому, що четверо п'яних англійських матросів захопили в іспанців усю скелю, а ще тому, що я не надто часто ходила на месу в їхню Санта-Марію, аби їй догодити вічно шаль у неї на плечах, ото хіба коли бувало вінчання і вічні бувальщини.
Про чудеса і святих, і її чорна всеблага діва в срібнім одінні, сонце тричі танцює в небі на Пасху. Коли священник проходив з дзвіночком, несучи дари умирущому, молилась за здоров'я його е, превелебності. <laughs> Тобто вона щось собі таке про політичне думала, і далі вона продовжила цю думку про листа «Ваш обожнювач». Так він підписався, я мало не підскочила на радощах, мені одразу схотілося підійти до нього, коли я вгледіла у крамничній вітрині, що він іде слідом за мною, і так далі. Тобто, бачите, як я читаю в такому виданні, як думка Моллі розривається. Спочатку вона говорить про листа, який вона отримала любовний, потім описує місіс Рубіо, що вона така стара, куча зморшок, потім вона про політику говорить, і далі вона чомусь випливає думка, як отой е, Мулвей підписався у любовному листі, ваш обожнювач. І ви такі... <laughs> Тому не знаю, чи ви будете цей епізод читати і розділяти його, але тоді вам треба просто пам'ятати, про що вона раніше говорила, тому що бачите, як її думка скаче, якщо ви її, якщо ви будете розділяти цей епізод на кілька днів. Я розділяла його на кілька днів, тому що, ну, в принципі, я Улісса перечитую, я вже читаю, прочитала його вдруге, і я пам'ятаю, що цей епізод мені дуже сподобався і що він мені легко читався. Давайте перейдемо до щось іншого, яке мені більше сподобалось, ніж це. Але ось на такому прикладі, щоб ви просто бачили, як ділиться думка Моллі, або подивіться, як починається цей епізод вісімнадцятий. От Блум вже заснув, і тут епізод вісімнадцятий. Так, тому що такого з ним ніколи не бувало просити сніданок у ліжко, там парочку яєчок, відколи ото в готелі міський герб, коли, знай, прикидався буцім хворий хворезний та голоском умирущо смиренним клеїв із себе принца, приндя, аби зацікавити ту стару руїну, місіс Ріордан. Гадалося, що діло склалося, а та нам і не поду, тільки ду відписала, хоч би скупердяга, і так далі, і так далі. Тобто, подивіться, вона починає думати про те, ну, не хоче вона робити сніданок Блумові у ліжко. І тут вона починає говорити, що він так прикидався, такий хворий, хворезний, типу бла-бла-бла, відкриває нам е, справжнього, знаєте, все оголює, відкриває нам е, сутність Блума, його характер, і, знаєте, така сварка між ним відбувається. Або е, ще один епізод. І, до речі, тут вам будуть зустрічатися слова по типу «Ох, Боже», це вам буде якось допомагати, тому що вони допомагають відділяти думки. Е, типу, знаєте, вас, е, вам говорять про те, що зараз думка Моллі зверне кудись інакше. Е, от, наприклад, на сторінці сімсот двадцять сім. сімсот двадцять сім.
Вона тут говорить про... Е, звідтіля вже виходила жінка, яка-небудь бруйна, брудна хвойда, і після цього він приходить до своєї дружини, тільки, певне, половина з цих матросів наділені поганою хворобою. Ох, та посунься зі своєю великою тушею. Тобто тепер оце ох нам говорить про те, що думка відділилася, і Моллі собі, ану, Блум, посунься, вони ж двоє лежать у ліжку, і вона від матросів переходить до того, що ану, Блум, посунься зі своєю великою тушею заради святого ледацюги, слухай, тут його посвисти, хай понесуть вітри тобі мої зітхання, ну та нехай собі спить, та зітхає великий ілюзіоніст Дон Польдо де ла Фрола. Коли б він тільки знав, як йому склалося вранці на картах, то вже і мав би про що зітхати брюнет у деякій скруті між двох сімок, у казенному домі, за якісь такі свої справи, справунки, казна які, бо ж я того не відаю, не знаю, зате маю вилизуватися, ми чуємо, як вона зла, зате маю вилизуватися, виготовляти сніданок його ясновельможності, поки він тут валяється, закутаний, мов мумія. <laughs> От тільки чи буду я, це питання, чи хто ж коли бачив, щоб я метушилась, мов несамовита, сама залюбки, подивилася б на себе збоку, тільки покажи, що ти до них з увагою, повагою, і вже вони з тобою, мов із брудною ганчіркою, хай там що кажуть. А наскільки було би ліпше, коли б світом правили жінки? Хто коли б бачив, щоб жінки виходили різати, вбивати одна одну? Чи де бачено, щоб жінки валялися п'яні, отак як ці, чи програвалися на останні пенні та пускали все коням під хвіст на перегонах, та тому, що жінка хоч би що вона робила, уміє вчасно зупинитися. А цих, коли б ми взагалі не було б на світі, вони ж бо не відають, як це бути жінкою і матір'ю, де їм? А де б вони всі були, не будь у кожного матері, щоб про нього дбала, чого особисто я не мала. І чи не того він і колобродить ото ночами, за, занехаявши всі заняття книги, і не живе вдома, бо там, напевне, вічні свари в домі. Гадаю, то просто нещасливий випадок, коли люди мають гарного сина, і так далі, і так далі. Тобто, як ви бачите, можна багато зустріти спірних думок про жінку, про чоловіка, але, тим не менше, цей роман не перестає бути сучасним. Або от ще вам закид на спірні думки, які тут будуть виникати у свідомості Моллі, ну, щодо природи жінки, щодо природи чоловіка, тобто ось так. Або, наприклад, О, не таке це велике лихо, якщо це все зло, що ми скоїли в цій юдолі сліз, бачить Бог, це не так вже й багато, чи не всі так чинять, тільки приховують, а я думаю, жінки на те й існують, а то б він сотворив нас якось по-іншому, аби ми не так дуже приваблювали чоловіків. Гаразд, якщо він жадає цілувати мій зад, то я скину панталони і випну сраку, просто йому під носяку в натуральну ширину, хай запиха свого язика в ту дучку, хоч на сім миль, а як налоскочиться в найкращій частині мого тіла, потім я скажу йому, мені треба один фут, чи принаймні тридцять шість, скажу, що хочу купити собі білизни, і тоді, якщо дасть, то буде він, ну, не такий вже й поганий, я не хочу вичавити з нього все до останньої краплі, як чинять інші жінки. Я вже давно могла б виписати собі непоганий чек. <laughs> Тобто, ось так. А тут вона ще у цьому епізоді, наприклад, бо бачимо, як вона сварить Бойлана. Ви знаєте, що вона ж з Бойланом була, і тут у нас зустрічаються, ось вона постійно думає між думками про двох чоловіків, хто там з нею лишиться, кому вона віддасть перевагу, Бойлану чи Блуму. І тут вона каже: Г'ю, нечема, невіглас, котрому що поезія, що головка капусти, ось що отримуєш, коли зразу не поставиш їх на належне їм місце, скидає свої черевики, штани, тобто це вона про Бойлана, жбурляє на стілець геть нахабно переді мною, навіть не спитавши у мене дозволу й стовбичить, розкарячившись по-свинськи у своїй напівсорочці, вони носять таке, аби виставляти всім на подив своє, мов який священник чи різник, чи як ті стародавні лицеміри часів Юлія Цезаря. Звісно, він по-своєму і має слушність, коли дивиться на це як на жартика, аби тільки загаяти час, і з таким самим успіхом можна лягти в ліжко з ким та хоч би й з левом, Боже, я певна, він би впорався краще, бравий старий лев, але ні, я гадаю, це ще від того, що вони у мене були такі пухкенькі, спокусливі, під куцею сорочкою, що він не міг устояти часом, я й сама від них збуджуюся добрим мужчинам, що вони мають безліч насолод від жіночого тіла. Ми ж бо такі білесенькі та круглесенькі, мені завжди кортіло побути якось та на їхньому місці для різноманітності просто спробувати, як воно з цією штукою, що так бубнявіє та твердне на нас і водночас така ніжна на дотик. А у мого дядька така довга цяцька. Я чула, як вуличні хлопчаки казали, коли огинала ріг Мероу, Мероубон Лейн, а моя тітка Агата має діру волохату, було темно, і вони знали, що йде дівчина, і я навіть не зашарілася, бо чого б то, адже це просто природа, що дядько свою довгу цяцьку пхає тітці Агаті в її діру волохату і таке інше, а воно і так далі, і так далі. Ем... <laughs> Або от ще одні вам цікаві думки Моллі.
Тобто цей епізод е, просто бомба, тому що він стільки трактувань дає різних. Хтось вважає, що це пошлий епізод, хтось вважає, що це якісь, можливо, стереотипні думки, хтось вважає, що навпаки, тут вся природа жінки розкрилася, природа Моллі, яка не цурається своїх захоплень, відверто говорить про них. От вона собі навіть думає, що про Стівена, типу, було б добре, якби Стівен жив, там я б йому сніданок готувала, а, і так далі, і так далі. <laughs> А, або, дивіться, чотири ходки зробило, те його дурбило, така червонюща бамбула. Я думала, ось-ось в нього жила, чи сила, чи як це там називають, лусне, а ніс, до речі, у нього не такий то вже великий, дуже потім я все з себе скинула, вікна щільно всі загардинила, і навіщо стільки годин чепурилась, душилась, причісувалась, а в нього, мов товстелезний стрижень, чолом залізний, увесь час стримить, певне, устриць об'ївся, упхав штук тридцять, а розспівався, розтьохкався солом'єм, віть-віть. Ні, я ще ніколи в житті ні з ким такого не відчувала, щоб усю тебе заповняло, а тим чи не влупив пару овець, і взагалі що за ідея, щоб у нас посеред тіла ціла діра траншея, і жеребець заганяє те в тебе, бо ж їм від нас тільки того й треба. А погляд у нього рішучий, такий лютий, аж не витримала, очі приплющила, і так далі, і так далі. <laughs> Тобто все, вона постійно думає, така, знаєте, питання до нас, до читачів у цьому розділі, чи все-таки буде мати цей шлюб право на існування, чи вони розпадуться, бо тут постійно Блум і Бойлан, вона то так само сварить Бойлана і захищає Бойлана, так само сварить Блума і захищає Блума, згадує, який він хороший батько, турботливий. Тобто, от, наприклад, вона згадує ще, коли вона була молода, і коли вони, як вона каже, так, коли вони з Блумом <laughs> лежали, скажімо так. Тобто, все-таки в кінці Блум перемагає. Ви побачите, що розділ закінчується таким повторенням «так, так». От вона каже постійно. І тоді я сказала йому очима, щоб він знову спитав так, і тоді він спитав мене, чи не хочу я так сказати, так, моя гірська квітка, і спочатку я оповила його руками так, і приля... притягла до себе так, що він відчув мої груди, їх пахощі так, і серце в нього калатало шалено і так, я сказала так, я хочу, так. І так завершується цей епізод. Типу якийсь натяк, що все-таки Блум переміг, от вона згадує Свою молодість, коли ми з ним лежали серед рододре... рододендронів на мисі Гаут, він у сірому твідовому костюмі та брилі того дня, коли я домоглася, щоб він запропонував мені руку й серце. Так, я спершу я дала йому відкусити шматочок печива з кмином із моїх губів. То був високосний рік, як і тепер, еге ж, шістнадцять років тому, боженьку мій, після того довгого поцілунку я мало не задихнулася. Так, він сказав, що я гірська квітка, так, отже, всі ми квіти, жіноче тіло, так, це єдина істота, яку він вирік за все життя, а ще це для тебе світить сонце сьогодні, так, цим він і сподобався мені, бо я бачила, він тямить або ж відчуває, що таке жінка. І я знала, що завжди зумію домогтися свого від нього, і я дала йому стільки, скільки змогла, скільки, стільки втіхи, скільки змогла, і все заводила, заводила його, аж поки він і попросив мене сказати так, і так далі. <laughs> Тобто тут такі різні, ви бачите, думки про жінку, про її природу жіночу. І Моллі, вона проходить в цьому епізоді в думках те, що і проходив Блум. Тут вона згадує і похорони, і е, так, на яких був Блум, згадує собі і ту жінку, так, яка залишилася з багатьма дітьми, так, так, так. <laughs> Ми тут теж будемо багато разів так повторювати, як і Моллі, і згадує кішку, так, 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 і згадує все-все-все інше. Тобто вона в цьому епізоді проживає, скажімо так, скажімо так, те ж саме життя, що і Блум проживав на наших попередніх сторінках. Тобто, напевно, це все, що я би хотіла сказати. Я буду разом з вами закінчувати цей епізод і буду прощатися. І це значить, що Улісс підійшов до кінця, що ми з вами полегеньку завершили все-все. Я дуже рада, що я його перечитала, тому що коли я згадую, коли я читала перший раз, то це зовсім інші відчуття, тому що я тоді ще вчилась в універі, я читала взагалі його в іншому перекладі, я тоді читала в російському перекладі, і в російському перекладі було ззаді дуже багато приміток, і мені ще дуже багато приміток потрібно було читати. Цей переклад уже український, і я Рада, що він в мене з'явився, рада, що я мала можливість його перечитати. Читайте, не бійтеся. Я розумію, що деякі епізоди вас можуть відігнати від дочитання цієї книги до кінця, але е, я думаю, що воно того варте. Це шикарна книга. Е, в ній вона буде жити, мені здається, вічно. І кожен раз трактовки про перечитання Улісса будуть змінюватись. Кожен раз хтось буде щось знаходити нове для себе, навіть в цьому ж самому вісімнадцятому епізоді. Він шикарний, він крутий і все, будемо з вами прощатися. Ще раз дякую всім, хто дивився ці відео, хто читав разом зі мною Улісса, чи хто тільки збирається читати. Знаєте, я створила спеціальний такий плейлист, і там Улісс, Джеймс Джойс, аналіз розділів, і там зібрані всі-всі вісімнадцять епізодів. А, скажімо так, така моя трактовка прочитання Улісса, у вас може бути інша, але ось так. А, тому на таких трошки песимістично-оптимістичних нотках ми з вами закінчуємо епізод. А, ось так, ось так, так, так. Це все завершено. Я рада, що Джойс якусь таку надію дав нам в кінці, що все-таки Блум переміг, а не Бойлан, що Бойлан це тільки щось таке, знаєте, мімольотне, мімольотний альфа-самець, а Блум це щось глибше, це щось інше, те, чого все-таки всередині і прагне Моллі, незважаючи на те, як вона його сварить, незважаючи на мінуси Блума, тут багато ми його темних сторін цікавих побачимо, нарікань від Моллі на Блума, але це подружжя, це шлюб, тут є як і позитивні моменти, так і сварки, і це життя, і ось такий є Джойс про реальне життя, так як воно є, особливо у вісімнадцятому епізоді. Все, всім па-па, всім хорошого дня. А ми зустрінемося з вами у наступних відео. Передивляйтесь, хто ще не дивився ці епізоди. вісімнадцять епізодів Джойса. Беріть ось таке видання, воно дуже класне, хоча я читала, що воно, видавництво Жупанського, здається, роб-, зробило вже додатковий тираж, і що там, здається, змінилась обкладинка, просто іншого кольору вона стала, але так там, ну, типу, майже нічого іншого не змінилось. Тобто все наповнення далі таке саме. Все, всім па-па, всім хорошого дня.
Я буду прощатися. Хоча я так не хочу прощатись. <laughs> Просто я згадаю, що я починала з вами читати його в грудні. Із грудня по квітень такий був маленький міні-проект на каналі. Для мене такі проекти дуже цінні. Я, можливо, буду запускати в майбутньому ще якісь такі проекти по іншим книгам, таких, такого типу, щось якихось складніших, так, які хочеться розбирати, які ніколи не помруть, які будуть актуальні, тому що а, це вічні, круті, класні книги. Просто муа. Па-па.